Вітаю вас, жінки! Сьогодні робила для учениць програму е, по жіночим енергіям, там прокачування, викачування, закачування. І хочу спитати, е, наскільки ви щаслива для себе, от ви розумієте, що ви для себе щаслива жінка? Наскільки жінка може бути щаслива, що для жінки щастя? Що для вас може бути щастя? Дуже багато, і ми працюємо і з дівчатами, і не, ну, і з ученицями, і не тільки з ученицями, по поводу того, що і з прошлих життів бачимо причину, і з, е, від батьків це залежить, теж програми закладаються. Коли жінка себе е, думає, що вона любить, але насправді це не любов до себе, не повага навіть до себе. І якщо ви не помі... якщо ви помічаєте, що інші вас не поважають, якось не, не то, що не в пріоритеті, а що ви в такому стані, що або вас не помічають, або навпаки ще й принижують. Може бути і таке, да? Е, то що ви з цим робите? Чи ви з цим щось робите, чи ні? Е, так от, програм багато таких, які впливають на нас, і, так, і потім діють, <clears throat> що якщо люди вокруг не поважають або негарно відносяться, то значить нема у нас, у жінок, да, не кажу, що саме ви, там, це саме, щоб не образити нікого, саме жінка може сама себе не любити. І це не в тому, що, як я казала в одному із відео, що кружевні труселя красиві або грудь і губи. Ні, тут любов вже зовсім інша, і зсередини ісходить. Любов, повага е, саме до себе. І ще я помітила, і це дійсно так якось, пишуть дівчата, які там є за кордоном, що дуже багато італійок і все, вони взагалі не звертають увагу, вони себе люблять дуже. От у них вони як на першому місці. А у нас як у жінки корова, чоловік, всі, всі, всі на першому місці, а потім вже вона сама. Так, у нас ще й кармічно з землі треба розібратися. Можу, до речі, розібрати це, чому у нас багато жінок себе затягують іменно в такі рабські якісь відносини. Ну да, не, не, у нас не настільки, як буває в інших рабських странах для жінок, але і цього недостатньо. Тобто багато жінок у нас енергетично страждають від нелюбові до себе і фізичної сумасшедшої праці, коли треба жінці в селі працювати як лошадь. Да? Щось так навіяло мені сьогодні така тема. <laughs> Розберемось.